585 атестованих міліціонерів-зрадників вже звільнили на Донеччині. Більшості із них загрожують кримінальні провадження. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він звітує про те, що пройшов лише перший етап перевірки донецької міліції на вірність Україні. Ще понад 240 місцевих міліціянтів вже досить довго не з'являються на роботі, перебувають на лікарняному, і їх також мають перевірити. Арсен Аваков заявив, що дасть принципову оцінку їхній відсутності. Якщо знайдуть зрадників, також звільнять без вагань. Головне, щоб заплямована репутація місцевої міліції не позначилася на дійсно гідних правоохоронцях, додав міністр.
Важно, чтобы столь массовое предательство и недостойное поведение не падало негативом автоматически на тех достойных милиционеров, что служат Украине. В сложившейся ситуации есть место предательству и низости, но есть место и достоинству и подвигу.